Колись це місто починалося з дерев'яної фортеці для захисту від татарської навали. Місто не раз руйнувалось, відроджувалось, змінювало свою назву, розросталося. Вже у наш час в честь гетьмана Богдана стало Хмельницьким.
Вечірні вогні горять вишині, і саваном землю туман огорта. По ненькій землі летять журавлі, їх радо зустрічають і села, й міста. Тут зорі схиляються низько, тут сяє намисто обнов. Плоскирів, Проскурів, Хмельницький, кохання, надія, любов. Тут зорі схиляються низько, тут сяє намисто обнов. Плоскирів, Проскурів, Хмельницький, кохання, надія, любов. Тут юність моя і спів солов'я, він пісню кохання тут вперше почав. Хай гаснуть слова, та пам'ять жива, як потягу голос із древніх речах. Тут зорі схиляються низько, тут сяє намисто обнов. Плоскирів, Проскурів, Хмельницький, кохання, надія, любов.
Робоче серце сучасного міста б'ється саме тут, у цих заводських цехах. п'ятдесят два промислових підприємства міста випускають найрізноманітнішу продукцію від виробів сільськогосподарського машинобудування до малогабаритних телевізорів.
Хмельницький – промисловий і культурний центр українського Поділля. Оспіваний поетами, відзначений Кобзарем, який відвідав Проскурів за завданням Київської археографічної комісії в сорок шостому році минулого століття. Активна виробнича і творча діяльність жителів міста відома далеко за межами області і держави. Дружні, споріднені стосунки зв'язують хмельничан з містами Сілістра з Болгарії, Сантьєн у Франції, Штутгартом у Німеччині, К'єрамонта в Сицилії, Краковом у Польщі, Гала в Румунії, Тамбовом у Росії, Модесто в Сполучених Штатах Америки. Це вже хроніка прибуття до Хмельницька делегації з далекої Каліфорнії. Колишній мер міста Модесто Керол Вайтсайд відкриває музей споріднених міст. Вона ж очолює в Хмельницькій мерії делегацію американських бізнесменів. Гарольд Петерсон, Роберт Страус, Лінда Хойл, Марк Матіас говорили про корисність обопільних стосунків. Один із видів американської допомоги – впровадження на Хмельницькому автопідприємстві спеціальних фільтрів. За їх допомогою значно зменшуються викиди у повітря шкідливих речовин. Далеко від міста Богдана американське Модесто. Але справжня дружба не знає ні відстаней, ні кордонів, не знає і мовних бар'єрів. Юні американці і наші школярі швидко порозумілися між собою. Такі зустрічі нечасті, а так хочеться багато сказати один одному.
Довго пам'ятатиме Мішел Бойс сердечну гостину у родині Олександра Бондаря. Дружба, щирі розмови назавше пов'язали дівчину з тією сім'єю. До речі, Олександр тепер сам навчається в коледжі Каліфорнії. Так, справжня дружба не знає ні відстаней, ні кордонів.
C Q, C Q, C Q twenty, C Q twenty, C Q, C Q twenty, Radio Bravo five, Tango Whiskey, Romeo Brazil five, Tokyo Whiskey, Beamer North America, Romeo Boston five, Tango Whiskey, C Q Station Modesto, C Q City Modesto, Radio Brazil five, Tango Whiskey, Romeo Boston five, Tokyo Whiskey, C Q twenty, C Q, C Q twenty.
Таким було колись місто, таким зосталося на старих фотографіях. Нове місто з року в рік хорошіє. Лише за останні сім років введено в дію більше дев'ятсот сорока тисяч квадратних метрів житла. Активно забудовуються житлові масиви. Поруч із житлом будуються школи і дитячі садки. Удосконалюється мережа транспортного обслуговування та база охорони здоров'я міста. Все це сприяло тому, що Хмельницький серед подібних йому міст України має найвищий приріст населення. Тож побажаємо йому у свій наступний ювілей досягти мільйонного рубежу по чисельності населення. Тільки за останні півроку індивідуальний сектор мав приріст майже дев'ятнадцять тисяч квадратних метрів.